От як не триматись за людину, яка зрадила? Адже не просто сказати собі «я відпускаю» і відпустити. Бо, як правило, тримає не сама людина, тримає те, що ви від неї отримуєте. Можливо, це емоції, можливо, надія, що в майбутньому все буде добре, можливо, відчуття важливості або яскравий секс, а можливо, фінансова підтримка чи його присутність, яка створює ілюзію безпеки. Тобто, ви не тримаєтесь за саму людину, ви тримаєтесь за стан, який поруч з людиною відчуваєте. І щоб відпустити, вам потрібно спочатку зрозуміти, що вам людина такого дає, від чого ви не готові відмовитись. І навіть якщо людина дає вам це мінімум, і в більшості часу вам важко, вам боляче, але людина все одно дає цей мінімум. І коли ви назвете, що це може бути, вам стане зрозуміло, що зрадник – це насправді посередник, і ви залежите не від нього, ви залежите від того, як він змушує вас себе почуватись. Інколи це ейфорія, коли після болю стає раптом добре. І навіть якщо це на годинку, але ця емоційна гойдалка тримає дуже сильно. І вже тут важливо розділити, що людина – це одне, а той стан, який вона створює, це зовсім інше. І тут уже питання не в тому, як відпустити, а як собі повернути те, що ця людина для вас символізує. Наприклад, якщо людина давала емоції, навчіться ці емоції отримувати інакше. Якщо він давав фінансову опору, створюйте власну автономію. А якщо він давав якусь турботу, то навчіться самі про себе турбуватись і отримувати турботу від інших людей. А в реальності тримає не кохання, а наші незакриті потреби, які ми поклали на цю людину. А тепер питання до вас. Як ви гадаєте, що тримає людей поруч із тими, хто зрадив? Любов чи залежність?